Українська мова друга за милозвучністю у світі після італійської. Чули таке? Вітаю! Ви чули черговий міф. Повний текст міфу звучить так. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі на лінгвістичному конгресі провідні фахівці визнали українську третьою з-поміж мов після французької та фарсі за мелодійністю, лексичним і фразеологічним багатством, словотвірними можливостями та синтаксичною гнучкістю. А на такому ж форумі мовознавців в Швейцарії українську назвали другою після італійської. Потім ці два нібито форуми просто злилися в один паризький тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, де українську визнали другою після італійської за милозвучністю. Якщо про Грушевського як першого президента чи Харків як першу столицю могли чути уже не всі, то цей міф точно мав чути кожен. Жодного конкурсу мов чи лінгвістичного конгресу в Парижі та форуму мовознавців Швейцарії в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році не було. Немає жодної згадки ані в прямих історичних джерелах, ані в непрямих джерелах. Це один з прикладів позитивного міфу. Тобто він не несе якогось спеціального маніпулятивного перекручування в історії. Це просто приємна вигадка, що з'явилася для популяризації української мови в часи тотального повсякденного використання українцями російської мови. Власне, саме з метою збереження української мови цей міф і виник. Його джерела сягають україномовних газет української діаспори в Америці аж тисяча вісімсот дев'яносто третього року. В цій статті є такі рядки. Наша мова, як каже професор Бантиш-Каменський, є другою після італійської за милозвучністю. Коли українські історики та публіцисти після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році взялися за активне дослідження писемних джерел українських діаспор в світі, то й підхопили цю цитату зі статті, обгорнувши її в більш красиву міфологічну обгортку. І хоча це міф, будемо відверті, українська мова і не потребує чийогось визнання або невизнання. Вона є, і ми нею спілкуємось. І це чудово.